Є новина, друзі. Чому мовчить Зеленський та чому добре, що Міндіч втік? Дослухайте до кінця. Я подивився повне відео НАБУ з прослушкою. Якщо чесно, я шокований абсолютно. Тут до того Железняк написав, хто голова злочинної організації Карлсон, це, ймовірно, Тимур Міндіч, ну він так написав. Професор, це заступник його злочинної організації, Герман Галущенко, міністр юстиції, а раніше міністр енергетики, Басов Дмитро, це заступник Енергоатома, Ігор Миронюк, радник Германа Галущенка і вічний помічник зрадника Деркача. Ну там основні їхні розмови, вони збирали всі гроші і передавали їх наверх Галущенко, я так розумію, і Міндічу. Схема була така: вони брали 10% з кожного підряду, якщо компанія не давала, вони просто її або викидали, або не давали їй працювати. Там є один такий момент, компанія не хотіла платити хабарі, так вони їм сказали: ми вас викинемо з тендерів на 5 років, а ваших всіх працівників мобілізують. Ну, тобто, як робить наша влада. Невигідний, щось говорить не то, одразу мобілізація. От вам є і підтвердження. Далі тут є інформація про тіньову зарплату Гринкевич, нинішнього міністра енергетики, ймовірно, про хабарів НАЗК, хабарів всім керівникам підрозділів Енергоатому. І я так розумію, це тільки перше відео. Ми побачимо таких прослушок купу, їх вже 1000 годин є від НАБУ. І НАБУ це підтвердили в цьому відео. Але сама страшна схема – це на захисті підстанцій для атомних електростанцій. Ну, вони просто зупиняли будівництво захисту, поки їм не платили 10% хабарів. До речі, я отак приблизно підрахував, вони вкрали мінімум 10 мільярдів за рік. 10 мільярдів гривень за рік – це друг, найкращий друг президента Зеленського, його партнер по 95-му кварталу. І після наради в Зеленського, до речі, ціна виросла з 10% от на цьому захисті підстанції до 15%. А я вам нагадаю, що міністр Сибіга вчора чи позавчора кричав, що МАГАТЕ має збирати цілу конференцію, тому що росіяни знищать наші підстанції, атомні станції зупиняться. А те, що вони розікрали захист наших підстанцій, ну так не треба збирати конференцію, притягувати до відповідальності. Ну і, до речі, ці всі відео є у мене в телеграм-каналі, є новина в шапці профілю, йдіть підписуйтесь. І друге питання, чому добре, що втік Міндіч? Тому що якщо б він не втік, його затримали, Зеленський міг би сказати: от, так, він мій друг, він мій партнер по 95-му кварталу, але він сидить і буде нести відповідальність. А так він втік, його відпустила влада, наша влада його випустила. А що це означає? І Америка, і Європа, всі будуть розуміти, що їхні гроші, які вони дають Україні на виживання, розкрадають саме, ну, у владі, тому що вони допомогли Міндічу втекти. І це, до речі, доказ, що у владі про це знають. Напишіть, знав Зеленський про цю схему чи ні? Як ви вважаєте? Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, там є всі відео. Йдіть, дивіться, ну і коментуйте, поширюйте.